Вітаю, рибна спільнота! Сьогодні зранку знаходжусь, як завжди, до речі, в дуже цікавих місцях. Сьогодні на риболовлі я не один. Сьогодні разом зі мною Сашко. Він, до речі, там уже рибу ловить. А я вам зараз покажу, на що я буду сьогодні ловити. На риболовлі сьогодні буду використовувати ось таку паличку. Це у нас графіт лідер Fineza UX з тестом 1.7 разом з катушкою Daiwa Ninja 2000. Жилка сьогодні в мене буде Yo-Zuri Hardcore 0.4. Чому саме брав цю паличку з таким тестом і з такою жилкою? Бо в всіх місцях дуже багато трапляється щуки і дуже великих окунів. Тому і зараз будемо шукати щось цікаве і обов'язково покажемо, що у нас сьогодні вийде. Отже, дивимось, не перемикаємо, далі тільки цікавіше. Вирішив перше закидання зробити в цьому місці. Ось на такий важик 3,5 грами. Це в нас смородина від фанатіку і лярвочка, звісно, легендарна, до речі, дуже приманка в всіх куточках нашої країни. Отже, зараз зробимо перше закидання і подивимося, що буде. Як гадаєш, Сашко, щось буде? Сашко каже, нічого не буде, але ми зараз спробуємо. О! Сашко, рибка є! Що мені робить? Це щука, це не окунь. Що його робить, га? Та що його робить?
Та не кричи.
Його потрібно виводити. Друзі, погляньте. Так брикається. І щось таке немаленьке. Що це таке? Ого, такий горбач! Ого! Так... А ну, допоможи. Ловим, ще повторюсь, в болоті куча сміття. Подивіться, які кабанюри ловляться зараз. В міському болоті. Такі добротні, тут, гадаю, грам 450, а то півкіла в ньому є. Усе такий красень. Взяв на ось таку силіконову приманочку в такому цікавому, до речі, кольорі. Зазвичай я використовував фіолет в лярві, а сьогодні вирішив все-таки спробувати ось такий колір Mystic Spice або влог в народі, як там кажуть. І я гадаю, сьогодні не прогадав, бо зробив перший закид і одразу на першому закиданні сів такий добротний окунець. Тобто зараз у нас 7 година ранку, і ми зараз продовжимо рибалити і подивимось, скільки у нас таких красенів буде на міському озері, бо ми з Сашком хочемо отримати дуже багато вражень від цього місця. І, до речі, вам покажемо, що з цього у нас вийде, бо дідусі ловлять, але кажуть, що нічого не клює. А ми зараз перевіряємо. Все для вас, так що підписуйтесь на канал, тут куточку ставте подобайку, далі тільки цікавіше. Щось причепилося, начебто якась сітка.
Або зараз якусь приманку причепив. Ну, зараз ближче підтягнемо, бо цікаво, що це таке підчепив з другого закидання. Так, повільно, бо жилка в нас 0,4, а ферокарбон у нас, до речі, 0,18 Daiwa Prorex. І щось ми так тягнемо. Щось таке цікаве. Щось таке в нас же сіло. А, хтось, мабуть, обірвав. Ось жилка чиясь. І зараз подивимось. Що в нас тут таке? Що в нас тут таке? Так, тут у нас якесь... А, тут вже все, бачу, ферокарбонова приманка. Ось. Це в нас була колись оберталка. Ось вона. Крючка вже немає, бачите? Застібка така. Навіть оберталки немає. Тобто це лахміття, котре потрібно прибрати. Дуже довго порався я з оберталкою, котру знайшов щойно. Точніше, причепив цією приманкою, а Савко ще в цей час пішов під ту сторону, під той берег, і там зараз намагається зловити якого-небудь хижака. До речі, минулого разу, десь приблизно там пару тижнів тому, я там вже спіймав не одну щучку, я там був на риболовлі з іншим Сашком. Шурік є!
О, давай, давай.
Фінеза! 1,7, подивись.
Ого.
1,7, тестуємо вопчики і тестуємо паличку, як вона гнеться.
Прикольно. Прикольно.
Бачиш? Подивіться, ось такий вопчик у нас. Такий цікавий. Щойно на деревині знайшов, вирішив спробувати потестувати, як він працює. Ось. Був зачеплений на дереві. Власник знає, де він був зачеплений, там їх два штуки було. І ось така малеча спокусилась. А ну ходімо, зараз будемо її пускати. Знімаєш?
Це вподобайка. І знайшли воблер, і на той воблер спіймав декілька щучок, котрий згодом відпустив, бо розмір бажав кращого. Яка красуня, що вона влупила. Повідець у нас 0,14 і жилка 0,4. І така красунька відправляється до водички. Зробимо закид ще в цьому місці. Тут минулого разу тут Сашко непогано відловився по дрібної щусі, по окунцю. До речі, зараз я вам вставочку вставлю, побачите. А ну покажи.
Оце я щурят. Бейбі кілер, блін.
На що взяв?
Та воно ларвочка, йоме. Ніколи б не міг подумати, що на неї щось буде дзьобать. Ну, але бачите, 2 грамчики, йоме. Ми перейшли із нормальних царських вісов на 2 грами. <laughs> Мікруха. Ну, це ж таке. Ну відпускаємо, хай живе.
Вставочку вже бачили. Я там трошки лівіше стояв. Отже, клювак не було, веєром прокидав, зробив приблизно закидів 5-6. Жодного клювання не було, і щоб не витрачати, не марнувати наш з вами час, зараз вздовж берега буду рухатись і шукати активного хижака. А сьогодні в цьому місці жодного клювання немає. Вирішив спробувати ось ще таку приманку в такому кольорі. І зараз зробимо закид та подивимося, що з цього у нас буде. Ось. Непогано, до речі, поклав. Гадаю, що окунець і щука тут має бути, бо дідусі тут ходять, також рибачать, але нічого не кажуть. Але ми зараз сьогодні все перевіримо. І обов'язково вам покажемо. Є! Усе взяло. Щука! Чи що це? Щось незрозуміле. Щось завело. Що це таке? Карась! Друзі, карась взяв на танту. Ой, усе спротив. Ого! І, до речі, такий крупненький. Ось. Подивіться. Болото. Не дарма сьогодні приїхав на покинуте таке озеро. Тут клює у нас такі монстри. Подивись, яка рибинка спокусилася. Фух. Усе враження.
Такий непоганий красень. Усе враження, друзі, неймовірні. Спіймати на ультралайт такого красеня в цьому болоті, точніше в покинутому болоті в центрі міста, мене ж руки тремтять. Задоволення вкрай. Навіть гадав, що то була щука, але згодом ви самі побачили, який красень. Отже, зараз продовжуємо в цьому місті ловити на такі дрібні приманки, дрібні важики. Важик, до речі, зараз я поставив 2 грама і ось така приманка. Отже, ми з Сашком сподівалися на цьому озері спіймати декілька окунів, але незважаючи на те, що ми побачили, то нам ще, гадаю, повезло спіймати такого карасевича. Тому вирішили прийти, знайти інше болотце. І на іншому болоті зараз будемо все-таки ловити окуня. Бо тут глухомань, пресінг відсутній, але дуже багато браконьєрів. Тому зараз рухаємось далі і шукаємо все-таки перспективні місця, щоб половити залікових окунів. Бо сьогодні у нас виключно рибалка на окуня. Іноді такі дива трапляються на риболовлі. Погляньте, який в нас ровер, все зняли. Ручок немає, переднього колеса немає, катафотів немає, тільки залишили педалі та зірку. Все, заднє крісло зняли, колесо також зняли. Я гадав, що такі речі можна побачити тільки на підводному пошуку, але бачите, навіть в всіх файних місцях можна знайти такі цікаві речі. О, Сашко, а ти казав, риби немає. Щука є. Невеличка, але як веде. Головне, щоб не перекусила.
Ні, то окунь.
Ти гадаєш, що то окунь? Ого! Ого, вже кілограм!
Давай сюди.
Такой же
Такий самий, як ти зранку бабахнув.
Усе.
Мабуть, і більше.
Да, погляньте, окуня такі беруть десь приблизно до...
Грам 500-600.
Та, мабуть, і більше. Спокусився ось на таку силіконову приманку. Це у нас Танта 1,5, важики 2,5 грами. Отже, щойно зменшив важики на півграма, було до цього 3. І одразу таке клювання. Що, не спіймав щось?
Да.
О, і Сашко щось тягне.
Тук був хороший.
Ну, давай його. Опа. Вон на що він ловить. Щось знає, щось вміє. Важики 4 грами. І якийсь черв'ячок.
Буду менять.
Та постав менше грам, і буде крупніший окунь. Чим більше, до речі, сьогодні вага свинцю, тим менше розмір окунців. Пливи. Все, друзі, вподобайка. О, все гарбатеньке. Давай я що возьму. А то не щука в тебе?
Да нет. Окунь.
Так, щоб дуже так не заважати, зараз паличку поставимо.
Пошел.
Ти що відходь, а я вже типа.
Не поднимается. <laughs> Не дает поднять, смотри себя. Смотри, ладно.
Так назад відходь. Що там таке? Ого, так же теж кабан. Усе кабани пішли. Сам будеш чи мені брати?
Только не за шнур, Дим, я за шнур.
Та я не за шнур. Ось він. О, ну все таки також добротний. І знову взяв на черв'ячках і 4 грами. А ну на, бо в мене пальця немає. Не дуже удобно.
Ого.
Та ти ж йому рот так не соборви.
Я не вижу, куда оно там зашло. Что полная ротяка. За небо.
Давай трошки. О.
Вырвал, да и все.
Отже, декілька хвилин вашої уваги. Сашко щойно мене наздогнав по розміру окунців. Ми завжди, коли вибираємо з ним водойму, ми завжди приїжджаємо на якийсь смітник. У нас так виходить останнім часом. До речі, хотілося трошки розповісти про приманки. Ви бачите, я ловлю на фіолет і на Mystic Spice, ну на лох, в народі, як там кажуть. Сашко виключно ловить на машинне масло і також на фіолет. Я зараз поставив тант 1,5 і зловив теж, як ви побачили, декілька таких цікавих окунців. Сашко поставив якогось там черв'ячка. Що там за фірма черв'ячка?
Лаки Джам.
Лакі Джона. Десь там також там 1,5 або 1 дюйм. І в нього також є клювання. Тобто сьогодні, вважаю, приманки не зовсім має значення. І також важики сьогодні також не має значення, бо я ловлю на 2,5, а Сашко ловить на 4 грами. Тому далі ми продовжимо ловити, дізнавати щось цікаве і обов'язково вам будемо показувати. Там, до речі, у нас, друзі, є аномалія цікава.
Там десь брівка на пів метра і пупок. І от головне покласти так приманку коло пупка і коло брівки. І тоді буде у нас клювання. Зараз ми так акуратненько підводимо до пупка. І на пупочці стоїть, сподіваюся, ще один такий кабанюра, котрий зараз буде плямкати нашу приманку. Ось. Зараз приманка знаходиться вже коло пупка. І там ще пів метра від нього є брівочка. Але щось нічого не відбувається. Невже Сашко вже всіх спіймав? Щойно тільки сигарку підпалив, як одразу клювання. І також горбатенький. А ну, Сашко. Ну сьогодні окунці, до речі, дуже непогані. Фінеза справляється сьогодні на ура. До речі, нагадую, фінеза в мене з тестом 1,7. І такі от красунчики ловляться на цю паличку.
Цей вже трошки поменше.
Ну да, розмір зараз трохи менше, ніж ті минулі, але все одно паличка, гадаю, підібрана правильно. Ось нас зараз потрібно відчепити. Якщо був би менше тест, то, гадаю, вірогідність результативності була б значно гірша. А оскільки у нас паличка таким запасом мощності, то можна таких красенів брати нахрапом. Подивіться, який красень. І він на нас дивиться, ми на нього. Є. Маленький.
Это там как <laughs> такой же, как я вот там достал.
Осе.
Я его даже не почувствовал, такой же сам.
О, осе розмір. Осе кабанюра. Друзі, а зараз найцікавіший момент. До речі, ми не всю рибу брали, малечу відпускали. Подивіться. Ось. Норма вилова сьогодні є, і розмір, до речі, дуже цікавий. Зараз вам ближче все обов'язково покажу. Сьогодні такий улов склав. Сашко вирішив додому забрати трохи риби, щоб посушити. Тому погляньте, які окуня, які залікові. Тут не то, що по годинниках, тут, напевно, по локоть. І карасик також. Отже, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Далі тільки цікавіше.